Вітаю всіх! Це ютуб-проект «Життя на відмінно». У цьому випуску ми поговоримо про унікальну Лозівську автоматизовану обсерваторію, де кожен може не лише побачити зірки, але й реалізувати свої наукові амбіції. Давайте сьогодні разом відкриємо таємниці Всесвіту разом із моїм сьогоднішнім гостем Юрієм Стояновим, учасником клубу «ТерАстро» та викладачем кафедри програмної інженерії Тернопільського технічного університету. Вітаю вас! Хочеться дізнатися більше про вашу обсерваторію, як вона відкрилася, як виникла взагалі ідея її створення і хто сприяв і підтримував фінансово.
Отже, це десь більше п'яти років тому, виходить, вчитель Лозівської школи Михайло Андрійович Шемеля вирішив зробити щось цікавіше для дітей, якось заохотити їх до заняття астрономією. І хотіли спочатку зробити обсерваторію на даху школи.
Це взагалі креативно.
Але так, насправді таке роблять, але це погано чим, що від стіни школи піднімаються теплові потоки, які заважають хорошим спостереженням. Він переговорив з виробником астрономічного обладнання в Тернопільській області, директором фірми «Білий лебідь» Сергієм Івановичем Вербицьким. І Сергій Іванович йому порадив зробити вже хорошу таку обсерваторію окремою будівлею з куполом обертальним.
І ви розробили такий план.
Так, і це Михайло Андрійович з Сергієм Івановичем розробили цей проект і втілили його в життя.
Як довго взагалі створювалося саме будівництво і, і усі ваші плани вже реалізувалися в реальність, і ви зробили презентацію саме цієї обсерваторії?
Саме головне, що було кому фінансувати цю обсерваторію, було рішення Байковецької територіальної громади підтримати будівництво цієї обсерваторії, закупити обладнання і також частково покрили витрати кошти з програми «Добре» американського гранту. І завдяки цьому буквально за кілька років вдалося збудувати купол, збудувати саму цю обсерваторію, ну, власне, туди підключити купол, поставити і налаштувати вже обладнання. Телескоп і приводи монтування були виробництва Сергія Івановича Вербицького. І також нам американці подарували, тобто поставили, виходить, ще один менший телескоп, який ми виносимо на двір. Це телескоп Целестрон дев'ять з четвертю дюйма.
Як взагалі впливає розташування обсерваторії на її можливості? Чи впливає світлове забруднення через близькість до міста?
Так, дійсно, є така річ, як карта світлового забруднення, І чим більше об'єктів, які випромінюють світло, знаходяться в, на певній території, тим більше забруднене небо. Ось була така історія, що, здається, жителі Чикаго при масовому відключенні світла вперше побачили над головою чумацький шлях. І були цьому страшенно здивовані. І навіть дзвонили в поліцію, що що це таке над нами. Чим далі ми знаходимося від великих міст, від великих джерел забруднення, тим якісніше буде небо, тим чистіше воно буде, менш забруднене і більш прозоре. Звісно, корективи свої вносить і погода, і посівні кампанії, і коли люди палять щось на городах. Але розташування в Лозовій має вже значно більше можливостей, ніж розташування десь на даху будинку в Тернополі для спостереження за небом.
А які цілі взагалом ви ставили перед собою як очільники обсерваторії і які можливості вона відкриває саме для учнів і взагалі для науковців?
Перш за все, це популяризація астрономії для дітей і можливість щось порухати руками, попробувати, подивитися. Це все-таки незабутнє враження, коли ти дивишся очима в той окуляр і ти бачиш, що там дійсно є той Юпітер, є той Сатурн. Ті, хто це бачить вперше, то в тих це викликає сильні враження і сильні емоції. Ну і звісно, що дітям зовсім інше буде ставлення до предмету, до астрономії, коли вони зможуть ввечері вийти на двір і подивитися, що є дійсно такі телескопи, що в них щось видно, як вони рухаються, що таке азимутальне монтування, що таке екваторіальне монтування і так далі.
В чому ще її унікальність та особливість саме?
Вона називається ЛОСАО англійськими літерами.
Що це означає?
Лозова School Automated Observatory. Лозова шкільна автоматизована обсерваторія.
Перша автоматизована обсерваторія в Україні і єдина.
Так, так. Наскільки я знаю, то єдина. Точно знаю, що перша, але раптом хтось ще відкрив.
Що ще в ній є такого особливого?
Саме особливими це є люди, які там щось організовують, які щось ем, на ній роблять, працюють, проводять екскурсії. Це Михайло Андрійович Шемеля, це Богдан Васильович Плесюк, ем, Ревун.
Та вчитель фізики і астрономії.
Так, так, вчитель фізики, астрономії. Він проводить просто унікальні екскурсії зоряним небом. Дійсно варто приїхати, щоб послухати його екскурсії. Це дуже захоплююче, всі ці факти про сузір'я, про зорі, про історію, міфи і так далі. Це дійсно вартує відвідування.
Ви є учасником клубу «ТерАстро». Чим взагалі займається клуб і яка ваша роль саме в обсерваторії?
Ми колись, поки ще це були мирні часи, поки це були доковідні часи, то ми проводили самі різноманітні заходи. Михайло Андрійович регулярно проводить фестиваль «Різдвяні зорі», фестиваль «Перлини зоряного неба», де діти, які хочуть приїхати, перевірити свої знання чи показати свої знання, просто добровільно самі приїжджають, відповідають на запитання, відповідають на вікторини, отримують якісь призи. І ніхто їх не заставляє, вони самі хочуть приїхати, самі хочуть щось показати, навчитися, побачити. Також ми проводили самі різні заходи, такі як це був захід, наприклад, Астроран, марафон, або це було навіть, не пам'ятаю, чи це був напівмарафон, чи це була дистанція п'ять і десять кілометрів в районі біля самої цієї обсерваторії. Забіг з хронометражем, з, теж з призами, це проводив член нашого клубу Олег Будковський. Також ми займаємося такими речами, як екскурсії для, для дітей, для дорослих, що школи можуть записатися до нас на екскурсію, можуть приїхати, теж подивитися в наші телескопи, подивитися на об'єкти, які ми сфотографували. Ось Андрій Ревун, нас, наш астрофотограф головний. Він настільки крутий, що він є амбасадором фірми Nikon в Україні. Nikon поставляє йому свої камери для тестування, для зйомок. І йому вдавалося знімати просто неймовірні астропейзажки, deep sky об'єкти.
Так, ми також їх маємо зараз нагоду продемонструвати для глядачів. Ми виведемо їх на екран. Зараз він знаходиться, знаю, що на фронті.
Так, зараз він в Зе Ес У, в лавах армії України.
Сподіваємося, що він швидко повернеться до своєї улюбленої справи і буде фіксувати зірки на небі.
Так, теж бажаю якнайшвидшого повернення, щоб все було добре. Що астрофотографія – це насправді дуже такий терплячий, довгий процес зйомки. І частково рятує ту ситуацію, що в нас обсерваторія автоматизована, що ми нею можемо керувати ось віддалено, з комп'ютерів, з телефонів. І одного разу Андрій навіть, будучи в Карпатах, десь запускав купол, запускав зйомки об'єктів з телескопа. А так то так.
Дуже круто.
А так то, щоб зняти туманність вуаль, довелося зібрати десять годин світлового часу. І це було, навіть не пам'ятаю скільки ночей, але ще більше. Щоб зібрати достатньо світла від цієї дальньої туманності, щоб потім можна було його обробити, перед цим знявши в різних частотних спектрах. Там був червоний, білий, синій і також вузькополосні спектри. Спектр сірки, спектр H-альфа. Це все знімається через різні фільтри, Потім в постобробці це все складається, знімаються шуми, і ми отримуємо реальне зображення.
Такі гарні, такі гарні кадри, як що це просто щось фантастичне насправді, бо я бачила на ваших сторінках, ви часто робите публікації, де можна подивитися, взагалі познайомитися з обсерваторією і з тим, чим вона займається більше на вашому сайті у Фейсбуці.
Так.
Також є різні статті, які розповідають про вас, бо багато є інформації, тобто для більшого ознайомлення. Які можливості загалом відкриває обсерваторія для учнів, які знаходяться при обсерваторії, навчаються, і також для науковців? І що вдалося взагалі за цей період, як вдалося зацікавити саме учнів і чи змінилася їхня успішність?
На території, на базі обсерваторії були проведені гуртки з учнями цієї школи. І е, учні представляли свої проекти в рамках Малої академії наук, приймали участь в олімпіадах з астрономії, регулярно займали призи, призові місця на районних олімпіадах і вже кілька разів займали призові місця на обласних олімпіадах з астрономії. Також по відкриттях. Тут доволі складне питання, тому що, я думаю, найважливіше в цьому плані те, що ми можемо зацікавити когось з дітей настільки, що вони підуть вже далі в цьому напрямку і зможуть вже вони зробити якісь відкриття. Тобто наше саме основне завдання – це їх зацікавити, це їх мотивувати, це привити бажання щось робити або розвиватися в цьому напрямку.
Які загалом базові знання можна отримати і потім їх застосовувати в реальному житті? Як допомагає саме ці знання в реальному житті?
Базові знання – це поводження з оптичною технікою, поводження з телескопами, розпізнавання об'єктів зоряного неба, розпізнавання напрямку обертання небесної сфери. Банально те, що фактично всі гуртківці запросто можуть знайти полярну зірку і вночі сказати, де є північ, яка сторона світу – це північ.
Це чудово. Взагалі, які дослідження ви проводили за п'ять років існування обсерваторії і чим пишаєтесь?
Це в рамках Малої академії наук учні школи проводили дослідження місяця, дослідження сонця, дослідження перекриття астероїдами зір. І це мала бути наша, наша спільна робота з Київською головною астрономічною обсерваторією. Вони нам вислали обладнання з джі пі ес-трекером і дуже точним годинником, щоб ми могли проводити зйомки в себе в Лозовій і е, зафіксувати моменти перекриття ось цими астероїдами об'єктів е, зірок і інших об'єктів небесної сфери.
Але то погода, то ще якісь неполадки з обладнанням. І ми в результаті буквально кілька разів змогли запустити це обладнання, а й зняти хоча б якісь результати.
Ну, щось вдалося все-таки зафіксувати.
Ну так, мінімально щось вийшло. Ще важливо, що ми спробували це зробити, що діти побачили, що щось таке робиться, і тут є щось цікаве.
Ім'ям нашого земляка Івана Климишина за його наукові досягнення в астрономії названо астероїд. А який зараз стан астрономічної науки в Україні та на Тернопільщині зокрема? Ми маємо ким пишатися, але загалом хочемо дізнатися, яка взагалі специфіка і який стан зараз цієї науки.
Так, отже, дійсно, Іван Антонович Климишин – це видатна постать в українській науці. Він видав більше двохсот десяти книг по астрономії, і в тому числі підручники для шкіл, підручники для вузів. І недавно ми проводили захід до дев'яносторіччя Івана Антоновича Климишина. Це були климишинські читання. Там теж наші діти представляли аналіз його творів, дивилися на його творчість. Ми з ним виходили на вебінар, спілкувалися з ним в реальному часі. І це було дійсно доволі цікаво. Враховуючи, що я не є професіоналом в цій сфері, не є професійним астрономом, а всього лише астролюбитель, то я можу сказати, що в нас в Україні є дійсно багато активних людей, багато зацікавлених людей, і важливо це зацікавлення передати дітям, щоб вони мали чим зайнятися, мали приклад, що можна далі робити, і мали якісь перспективи. Тобто, щоб мали м- куди реалізувати свій потенціал творчий. Тому ще хочу сказати за такий проект, як «Астропісочниця». Це є київський проект, де допомагають з підготовкою до олімпіад з астрономії. Підписався я до них на телеграм-канал і заходив до них на їхній сайт, де зібрані їхні вебінари в каталозі, і можна в будь-який момент переглянути тематики, які вони зараз озвучують і проводять. Це дуже актуально тим, що це є український контент і це є актуальний український контент, що дітям не доводиться тепер йти кудись на російські ресурси, а є все в доступі в, ну, нашою рідною мовою.
Як, на вашу думку, ще привернути увагу учнів, студентів, країни до розвитку предмету астрономія? Як зацікавити молоде покоління до цих знань та як додати ще більше практики, не тільки теорії?
Ось ви вже частково відповіли. Більше практики, а не тільки теорії.
Щоб вони не просто сиділи і вчили з підручників, що є таке Сонце, є такий Меркурій, є такий Юпітер, а могли кудись хоча б десь ввечері кілька разів вийти і подивитися дійсно на небо, подивитися, як відбувається рух зірок по небесній сфері, де є екліптика, де, можливо, є якраз таки планети Сонячної системи, як виглядає Юпітер на небі, як виглядає Венера зранку, як виглядає сузір'я, можливо, про їхні історії. Це те, що може фактично зробити вчитель, який буде дійсно зацікавлений в практичній підготовці своїх студентів, своїх учнів.
Ви вже частково згадували про співпрацю з іншими обсерваторіями, зокрема і в Київська спільнота долучалася до ваших досліджень, але чи співпрацюєте ви ще з іншими астрономічними об'єктами та проектами по всьому світу, по Україні?
Не стільки в рамках співпраці, скільки виходили про нас матеріали, про нашу діяльність.
Так, про вас знають і в Японії.
Недавно, так, так. Недавно вийшла стаття в японському журналі про нашу обсерваторію, і якраз таки на головній сторінці, на титулці, є фотографія, яку зняв Дмитро Кучер. І е, про нас були згадки і статті в американських газетах, в італійських газетах, так що люди про нас трохи знають.
Пишаєтеся. Хотіли би, наприклад, об'єднуватися, ділитися досвідом. Чи, можливо, хтось приїжджав до вас, якісь делегації саме в обсерваторії в Лозовій? У вас були такі іноземні гості, які просто дивилися в ваш телескоп, який суто ваш.
Так, так. Були іноземні дійсно делегації, були делегації з Німеччини, з Польщі, взагалі з України часто приїжджають, особливо зараз, так, так, зараз це актуально.
Зі всіх куточків. Та,
Навіть більше того, ми самі деколи робимо екскурсії і робимо такі виїзні тротуарки в різні табори. В табір на Дністрі, в табір в Заліщиках.
тобто ви берете цей переносний телескоп?
Так. Ми його кілька разів брали, але виявляється, після цього його тяжко знову юстувати, щоб він показував гарне зображення.
Угу, так само. Угу.
Тому далі ми вже беремо свої менші телескопи. І виїжджаємо, показуємо дітям і розказуємо їм теж про об'єкти зоряного неба.
Чому ще унікальність е, саме телескопу? Як його механізація, як він працює, тобто що можна там побачити, коли зазирнути у нього?
Унікальність нашого телескопу в самій обсерваторії є те, що він виготовлений на фірмі «Білий лебідь» Сергієм Івановичем Вербицьким. Телескопи від фірми «Білий лебідь» і монтування знаходяться в Чилійській обсерваторії, в Польщі, десь З Казахстану замовляли, є замовлення і так далі.
Тобто сама чіткість зображення, яка передає дійсність, так?
Не стільки чіткість зображення, скільки плавність ведення. Дуже важливо плавно, без подьоргувань і довший час утримувати зображення на одному об'єкті. Бо ну, протягом години повністю обертається наша земна куля. І щоб компенсувати ефект цього обертання, нам потрібно вести телескоп за якоюсь зіркою чи туманністю. І дуже важливо, щоб це ведення було ідеально плавним, ідеально центрованим за нашим об'єктом і без ривків і артефактів.
Які можливості для співпраці між науковцями та астрономічними обсерваторіями у різних країнах ви ще розглядаєте?
Насправді до нас вже регулярно приїжджають в Лозову науковці з Тернопільського національного технічного університету. Це Юрій Скоренький і Олександр Крамар. Вони у нас вже багато разів проводили лекції. Також завідувач кафедри фізики з Тернопільського національного педагогічного університету Мохун в нас теж проводив заняття і семінари. І ми навіть колись ще до війни розглядали можливість проведення конференцій на базі Лозівської обсерваторії. Але ковід і війна теж внесли свої корективи.
Хочеться поговорити про ті дослідження, які будуть ще проведені на території обсерваторії і які можуть вплинути на наше загальне розуміння Всесвіту.
Ось це вже теж якесь дуже глобальне таке питання. З того, що ми дійсно можемо зробити в Лозівській обсерваторії, це спостерігати за якимись астероїдами, спостерігати, можливо, за періодикою зміни світності зір. Тобто дивитися, наскільки змінюється яскравість певної зірки з часом. І чи ця яскравість відновлюється через регулярні проміжки часу, чи вона просто, наприклад, затухає, ця зірка. І ми можемо так сказати, що це є в якихось е, точках це є подвійна зірка, в якихось точках це є зірка, яку, можливо, десь закриває якась туманність і так далі. Тобто якісь такі можуть бути дослідження з тою технікою, яка зараз у нас є. Також хочу сказати, що не для всіх активностей з астрономії потрібно мати телескоп. Наприклад, щоб сфотографувати комету, достатньо мати хороший фотоапарат і штатив, і виїхати кудись за місто, коли є якісь класні комети. Щоб сфотографувати зорепад, потрібно теж подивитися на календарі, коли є якийсь потужний зорепад, як, наприклад, Персеїди літом, виїхати кудись за місто і теж навести фотоапарат в небо на довгу витримку.
Щоб дивитися за рухом планет Сонячної системи. Достатньо дивитися на південну частину неба і дивитися, як змінюється положення самих яскравих цих цяточок в лапках, яких там раніше не було. Що побачимо, що за якийсь період року проходить Юпітер по екліптиці, проходить Сатурн, потім з'являється Марс, з'являється Венера на тих місцях, де їх раніше не було. Десь зранку перед сходом сонця, іноді ввечері перед заходом сонця, можна побачити біля заходу або біля сходу іноді Меркурій. Якщо подивитися в якийсь хороший бінокль, то його теж можна роздивитися. Тобто це те, що можна робити навіть не маючи телескопів. Також можна вивчати сузір'я, можна вивчати об'єкти зоряного неба і запам'ятовувати, де вони знаходяться, як вони змінюються теж протягом пір року.
Які маєте загалом плани на майбутнє, цілі, які перед собою ставите?
Отже, з планів. Це в першу чергу ми чекаємо, поки повернуться всі наші учасники клубу «ТерАстро» з війни, з-за кордону, і коли ми всі нарешті зберемося і зможемо провести знову щось круте. Сподіваємося на, можливо, те, що ми таки проведемо конференцію на базі Лозівської обсерваторії, те, що будемо далі проводити екскурсії для шкіл, для бажаючих. Ну і також те, що будемо далі популяризувати астрономію серед дітей і серед учнів.
Дуже вам дякую, що завітали у студію за інтерв'ю. У мене в студії сьогодні був в гостях Юрій Стоянов, учасник клубу «ТерАстро». Ця обсерваторія не лише відкриє нам вікна до космічних просторів, а й має велике значення для розвитку нашої країни. Лозівська автоматизована обсерваторія – це місце, де зірки не тільки світять на небі, а й впливають на розвиток нашої науки та освіти. Це був проект «Життя на відмінно». Підписуйтесь на наш ютуб канал «Аналітик Про», аби не пропустити нових випусків. До зустрічі!